Мене звати Роман Страхелюк, я мешканець Підзамча. Живу на Підзамче, напевно, років двадцять сім. Мешкав і мешкаю під вул-, під адресою Донецька, сім. Е, я вчився в п'ятдесят сьомій школі. Це було якраз середина дев'яностих, в дев'яносто шостому році я пішов в перший клас. Ну, Підзамче на той час було цікавим районом, як і, напевно, е, вся Ukraine. дев'яності вони були дуже цікаві. І дитинство проходило, насправді, в більшості на подвір'ї, оскільки подвір'я — це була така собі фортеця, з якої, е, з якої не дуже випускали батьки, і яку, в принципі, не дуже хотілося покидати, тому що, е, навколишнє середовище, воно, е, було дуже різне, оскільки це був робітничий район, то було дуже багато алкоголіків, наркоманів, так як і зараз. Тобто якось виходити і пізнавати світ ширше в дитинстві якби не дуже хотілося, то, напевно, і не було потреби, бо подвір'я, в принципі, задовільняло всі основні потреби, і воно трансформувалося там чи під футбольний майданчик, коли треба було, оскільки машин тоді ще так багато не було, і в внутрішньому подвір'ї було достатньо місця для того, щоб, власне, грати в футбол, чим ми в більшості в дитинстві і займалися. Взимку, е, як і всі діти, ми любили робити пакості, і тут на вулиці Донецькій, е, вночі, коли вже ставало темно, ми натягували, е, просту білу нитку між, через дорогу, і машина, коли їхала здалеку, їй здавалося, що тут натягнений якийсь великий канат, там грубезний. Якби вони всі зупинялися, ми з того сміялися, втікали в подвір'я або обкидали машини сніжками. Ну, були випадки, коли хтось водіїв, е, вибігав, е, забігав всередину подвір'я і намагався когось догнати. Ну, комусь не щастило, але в більшості ми всі вдало втікали додому і, і все було добре. Я завжди розказую всім цю історію. Е, я був в першому або в другому класі, у мене є старший брат. Ми з ним і ще з моїм однокласником, власне, йшли до школи, в п'ятдесят сьому школу. І тут двадцята школа була таким районом не надто благополучним. І нам, е, на зустріч вийшли якісь два старші хлопці, я не знаю, одинадцятий клас, а може старші. І вони сказали: м, хлопці, віддавайте гроші. Ми такі: нема грошей, ми не маємо. А це, ну, дев'яносто шостий, дев'яносто сьомий рік. Е, тоді криза, якби стандартно грошей ніхто не мав, батьки давали нам там по п'ятдесят копійок, це було два сирних рогалики таких великих в Еколані в тодішньому магазині. І ясно, що ми, ми з братом впали на мороз, і ми такі: ні, ні, ми не маємо грошей. А ці два гопніки, е, кажуть: бачите, вон стоїть чорна Волга, якщо ви нам не віддасте гроші, ми вас веземо в Брюховичі. І тут мій однокласник, е, Він так дав задню, почав плакати, сказав, в мене є гроші, але я їх собі відклав на карту. Він витягнув гривню, віддав цим хлопцям, вони пішли. От. І так якби відбулось перше знайомство з такими гопніками на районі, хоча їх було багато і в школі також. Але взагалом, коли ти виростаєш в такому середовищі, то ти чуєш і вбираєш в себе всю інформацію про оточення і середовище, ти знаєш, що таке Індія, хто така Тамара, яка продає наркотики, хоча її ніколи ніхто в житті не бачив, але всі знали про, про славнозвісну Тамару. Та й якось так. Керівництво Лобановського перемагало, виходило в Лігу чемпіонів, тоді всі захоплювалися спортом. І на Підзамчі у нас був такий практично футбольний трикутник, це було шкільне подвір'я п'ятдесят сьомої школи. Там було таке собі покриття, не надто рівне, і там була велика конкуренція, бо дуже багато е, хлопців грали в футбол, і там не завжди можна було пограти, плюс там грали баскетбол. Друге таке місце, це локація, це був стадіон «Прогрес», доки його не викупили Карпати, там можна було собі вільно грати в футбол. І третє, найбільш затишніше таке місце, це був, власне, стадіон Д Н Д К І від препаратів та кормових добавок. Там був такий маленький стадіончик, і, власне, якщо ми домовлялися з охоронцем, він постійно нас впускав, і практично це був такий наш майже, майже приватний стадіон. Ми постійно там грали в футбол, і практично в суботу, ми, як це стандартно є в кожній сім'ї, було генеральне прибирання, всі прибирали вдома, а після того ми як виходили там грати в футбол, то практично до пізнього вечора ми десь пропадали на футбольних майданчиках. Я знаю, що тут проводився фестиваль сусідів в двадцятій школі, були ці реновації, але я в них участі не брав, і навіть також за збереження бруківки я не кричав, з плакатом не стояв, коли перекривали Богдана Хмельницького. Тут були такі історії, Підзамче мусило відстояти бруківку і зберегти її. От, ну, частково це їм вдалося. Бо мені насправді дуже подобається цей вулиця Богдана Хмельницького, її початок. Тобто від церкви Миколая практично, потім церква Онуфрія. Цей кусок вулиці Хмельницького, він такий доволі затишний, якщо не враховувати залізницю, яка там перерізала. Е, також дуже, ну, прикольні вдень є оці вулиці бічні Замарстинівської і Заводської, там, де, власне, жив цей письменник польський, нагадайте прізвище, Грабінський. Так. А так, тобто, ну, мене просто цікавить насправді Скажімо так, професійно-культурна спадщина, а її як такої тут, ну, вона є, але не така чітко виражена. Тут є і такі там, так, поп-об'єкти, як костел Мартина, але він насправді зовсім не поп, бо я думаю, більша частина львів'ян там про нього не знала з таких видатних. А решту це все крутиться навколо сакральних і промислових об'єктів. От. Але, ну, власне, це в цьому все, напевно, вся фішка Підзамча, бо, так як я казав на нашій зустрічі, що бо я за фахом історик, в мене була така ідея, оце ніяк я не доберусь до того, щоб зробити екскурсію по Підзамчі, як працювати, пити і молитись. Бо реально тут єдине, що можна було, оскільки це був ремісничий район там історично з княжих часів, то можна було працювати. Згодом е, пити, оскільки е, тут було дуже багато нелегальних гуралень, тут багато де виготовляли нелегальний алкоголь, він був дешевший, ніж в місті, його е, продавали. Ну і молитись, тому що велика кількість була церков і синагог. Сподіваюся, може колись я таку найближчим часом, сподіваюся, рік-два я для, для друзів, знайомих і, і для середовища зацікавленого проведу таку екскурсію. Е, по фабриках я не бігав, але знаю історію мого однокласника, який е, якось е, також, це, напевно, дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік, на Світоч приїжджав е, вантажівки, які десь там виливали цей карамель чи шоколад. І він там перелазив через паркани, біг там з дволітровим чи трилітровим слоєчком, щоб підставити, щоб набрати собі там шоколаду. Але в мене таких історій не було, тому що, ну, ми в більшості були там зосереджені на, на футболі. І якось ці вже на той час такі припідзабуті і закинені промислові будівлі не надто цікавили. Ну, але, звичайно ж, це все було вплетене, тому що якщо ти, якщо тобі потрібно було в поліклініку, то ти їхав на Топольну, до Зайчика, тобто не їхав, перепрошую, я йшов, бо тоді ще трамваю не було. Ти йшов через м'ясокомбінат, де продавали тушнотики, стандартно десь купували ці тушнотики. І це така, напевно, півтори чи двогодинна піша походка звідси в поліклініку туди і назад. І десь таким чином, насправді, тоді пізнавалося район.